Ну що ж, трохи поприбирала в цьому квітнику. В цьому квітнику я швидко прибирала. Все сухе пообрізала, трохи листя позгрібала, але тут невдобно згрібати листя, тому що в мене тут замульчовано корою. Так, позбирала, що змогла, та й надоїло мені вже тут прибирати, тягати його. Трохи накопала самшитів, хочу їх тут висадити біля доріжки. Ну, ось так от я висадила самшити вздовж доріжки. Хочу ще докупити, щоб були по всій длині цієї доріжки, по всій довжині. У мене було їх тільки сімнадцять. Тож, скільки було, стільки висадила. Всі вони різні, хтось маленький, хтось більший, росли в інших квітниках. Комусь заважала троянда виростати, наростати, комусь заважали очитки, тому що очитки так гарно наростають, що самшити тільки могли рости ранньою весною, коли ще очитки там не повилазили. Ну і все. Тут взагалі такі малесенькі в мене. Думаю, що буде їм тут добре, хвататиме їм місця. Потім ще придбаю, щоб закінчити цю лінію таку з самшитів. Ось так от попрацювали на цих вихідних. Все. Всім гарного дня. Пока-пока. А з іншої сторони посадила, ну, пересадила, він в мене ріс біля альтанки, рододендрон і ось таку гортензію. Ось так от вона виглядає. Там були внизу гілочки, я їх пообрізала, і вона в мене вийшла на штамбі. Ось так от позамульчовувала. Думаю, що буде гарно. Потім ще щось буду сюди присаджувати. Ось так вийшло. Старі рослини на новому місці.